Ще рано я не виходила в прямий ефір. Поки стою на кордоні, я би хотіла про дуже цікаву тему поговорити, так як завтра або в неділю не буду мати змоги вийти в прямий ефір. Я би хотіла сьогодні поговорити з такою прекрасною алергією, як у мене є. Ірина, скажіть, а мене чути, Роксана, мене взагалі чути, бо, можливо, я приєднана до машини і ніфіга не чути, поки я стою на кордоні. Дайте мені якийсь знак. Я хочу сьогодні поговорити про чоловіків, які не постійні, нестабільні і які зникають, а одним словом про ближе дальше. Дайте хтось мені знак, що ви мене чуєте. Так, чуєте. Прекрасно. Дякую, Ірина. Окей, може ви збираєтесь на роботу, або ви в дорозі, не знаю, де. І ми поговоримо про таких собі мужчинчиків, які м, люблять з'явитися в вашому житті, а далі відповідають на повідомлення через дві-три години, а далі знають собі бути в мережі і не читати ваші повідомлення, а далі собі дозволяють зникати на два-три дні, а хтось на тиждень, а хтось на місяць. Да? І тоді я би хотіла про таких чоловіків поговорити. Через що, чому, за що і як вони себе так поводять, чому вони, чим відносини стають тепліші, або відбулася якась розмова, до прикладу, між вами з цим мужчиною, ви кудись далі трошки продвинулися в плані близькості духовної, да? Або, ну, тобто, занадто багато часу провели разом, або він занадто багато випадково там, можливо, розповів про себе, він зникає. Да? І, тобто, чим краще ви проводите час той чи інший вечір, людина просто зникає, говорить, що вона зайнята, не могла підняти трубку. Тобто там якісь такі відмовки, що не примахаєшся просто і можеш запутатися в тому плані, що це його границя, що він каже, я зараз зайнятий, в мене справи, чи він просто намагається піти в себе, відійти, щоб йому не було так страшно, да? Тому що коли ви дуже близько поряд з ним в моральному плані, в психологічному плані, йому стає дуже страшно. Тому я трошки детальніше про таких чоловіків. Вони виматують страшно нерви, тому що у вас завжди є відчуття, що ви щось робите не так, що справа насправді у вас самих, тому що ніби він має схильність бути чуйним, класним, веселим, не знаю, там, давати компліменти, вміє вірні квіти купити, не знаю. Тобто до нього ніби немає як претензій, коли він норм, коли він в адекваті. Да? От адекватна частина – це та, яка готова до діалогу, та, яка піднімає трубку, та, яка є на зв'язку. Але У вас постійне є відчуття, що зараз, зараз саме на це повідомлення він не відповість і зникне. Або саме зараз, зараз він може розвернутися на півдороги, поїхати і не вернутися до вас додому. Да? І е, таких історій дуже багато, тому що жінка толком не розуміє свого статусу в його житті, хто я, що я. Він з'являється, зникає ніби, да, і ніби в нього є постійно якісь нормальні там ніби відговорки, що чого він це робить. Але так чи інакше це відбувається, і тоді всередині вас відбувається певний дисонанс. З одного боку він чуйний, класний, з іншого боку він починає зникати в якийсь момент, і я не розумію, що відбувається зі мною. Так як ми жіноча стать, особливо слов'янська, українська, на жаль, да, пострадянська, беремо все на себе. Тобто ми завжди всьому винуваті. Там, до речі, Марта, привітайся.
Привіт всім.
От. І е, це про те, що е, ми беремо на себе вину, починаємо вести себе ще краще, починаємо ще більше старатися, починаємо догождати, він починає казати, що справа в тобі, що це ти мозги мені виносиш, це ти щось робиш не так, і тоді ви розумієте, що причиною того, що він зникає, він накладає на вас, бо в нього просто яєчок не вистачає, або розуму не вистачає, просто сказати про те, що, дорога моя, це мені невиносимо бути в близькості, це мені потрібно зачекінитися або з іншою бабою, або, або так, щоб відійти від тебе, щоб я помітив, що я це все контролюю, що я в нормі, що е, я не прив'язався, що я не закохався і мені не буде боляче і погано. Тому такі чоловіки ближе дальше, да, от ближче далі, тепло, холодно, чорне, біле, права, винувата. Оце у них вся вічна тема, хто правий, хто винуватий. У них не буває так, що ми можемо лишитися з окремими е, різними думками і розійтися на цьому просто по різним кімнатам, далі зійтися. Ні, їм завжди важливо все, що стосується їхніх якихось мінусів, навісити на вас. Вони не вміють брати відповідальність. Це уникаючий тип прив'язаності чоловіків. Вони уникають близькості. Їх колись зранила мама, яка їх залишила елементарно, подумаємо навіть про те, що в кімнаті просто залишила, да, вони кричали, плакали, не знаю що, і він відчув оцей, оце, що він покинутий, його не люблять, він не потрібен. Да? І тоді е, так формується травма, на якій дитина все життя боїться, що її покинуть, так як колись мама, і він переживе цей жах. Далі буває гірша історія. Буває така історія, що все ж таки він в двадцять-вісімнадцять років наважується на стосунки, тусується з нею по два-три роки, вона його там лишає, а він що робить? Випробовує весь час її. Тобто такі чоловіки постійно випробовують вас на стійкість, на прочність, типа, а ну, а ще так поступлю мерзко, а ще так зроблю, ще так зроблю, і так будеш мене любити, і так ти зі мною. Да? Тобто він виматує таку партнерку, далі ця партнерка Далі ця партнерка, чи тепер чути, коли я, коли я завела машину, теж мені напишіть. Така партнерка вимотана, залишає, до прикладу, його, і в нього ніби флешбек, ніби ретравматизація відбувається, яка відбулася з мамою, до прикладу, і зараз повторилася з дівчиною. І на тому хрест усім близьким відносинам він ставить в своїй голові, хтось ставить це свідомо, я маю таких і друзів мужчин, які свідомо вирішили не вступати в стосунки, тому що в них уникаючі типи прив'язаності, там вони бояться близькості, болю, відторгнення. Вони насправді бояться, що ви їх залишите. І вони себе кончено просто поводять дуже часто, ображаючи, обливаючи вас брудом при сварках, втікаючи, кидаючи трубку, говорячи словечка, ти мене задовбала, ти мені виносиш мозк, будь-яка ваша, не то щоб претензія, те, що вам не подобається, звучить так, ти мені виносиш мозк. Це частіше всього є пограничні, нарцистичні чоловіки, які отримали травму від своєї мами. І це не... Е, Це, це про те, що вони цього не усвідомлюють і так ранять жінку, роблять перенос мами на жінку і пробують їй відомстити за те, що вона колись його там залишила, не знаю, в садковій, в лікарні, будь-де, де він пережив цю травму. На жаль, на жаль, ми, мами, не завжди можемо знати, як ми травмуємо дітей, але ми травмуємо їх в будь-якому випадку. Ми всі мусимо бути травмовані для того, щоб вижити і сформувати свої якісь певні механізми захисту, да, для того, щоб йти далі в життя. І тому такі чоловіки, ну, ви там чим більше стараєтеся, воно, ну, ніби вам здається, що ви все не ок, і в нього має бути постійно гарем тьолок. Нащо йому ці гарем тьолки? Йому це потрібно, щоб він підтверджував, що він ок, що він нормальний, тому що він не може будувати стабільні е, стосунки. Якщо він це зрозуміє, якщо він це усвідомить і піде, до прикладу, щось з цим робити, не знаю, ютуб-канали дивитися, з чатом джі пі ті спілкуватися, тепер і це заміняє комусь терапію, щось буде робити своєю пограничністю або нарцистичністю, ну окей, тоді да, але там ж треба взяти на себе відповідальність, що я ок, а мій партнер, до прикладу, я не ок, а мій партнер ок, да? І буває по-різному, це може два партнери одинакові зійтися, тоді вони виносять мозк двоє один одному, да? І там навіть така звучить історія, що не став мене в рамки, я люблю свободу. І справді людина така, таке відчуття, ніби є перед вами стіна, вона недоступна, просто недоступна. І З такою людиною дуже боляче і складно, тому що в неї дуже мало емпатії, чуйності. Вона взагалі вважається людина, що стосунки виключно для неї, такі є і жінки так само, але сьогодні про чоловіків. Що робити? Гнати в шею. Моя думка така: гнати в шею, як тільки таке проявляється. Як тільки ви бачите, що ви пишете смс-ку, він в мережі або заходив і не відповідає, це прямий red flag, сигнал про те, що він свідомо вас ігнорує і, ну, хоче вас зачепити. Тому що якраз що ці качелі ближче далі, тепло, холодно, формують у нас залежності. Як відбувається із сигаретами, з наркотиками, із випивкою. Вони задовбали, вони просто не їдуть і все. Я тут стою вже сорок хвилин. А, і як вони це роблять? Вони це роблять, як це відбувається? Коли ми робимо першу затяжку, дивіться, я курила, я знаю, що це, да? Улітаєш класно. Далі на другий день запах, кашель, є наслідки, наслідки того кайфу. Так само з алкоголем. Ти напилася вчора, розслабилася, вран, тебе або вночі тошнить, або ти, в тебе рвота, або головна біль, або похмілля. Тобто є амплітуда погано. Далі так само з наркотою. Не знаю, не пробувала, але та сама історія. Отак формується залежність від людини. Добре, погано. Скандал, сильна любов. І от, от, от це, от, до прикладу, ще таке буває, скандал і секс. І тоді це взагалі, ну, це, це просто формує певні нейронні зв'язки, які, ну, які ведуть до залежностей. І тоді дуже складно цю залежність розірвати, по суті, так як і з сигаретами. Це з сигаретами і з наркотиками, це ж постійно треба собі пояснювати, що це шкідливо. Да? Але коли у вас є стресова ситуація, чаще всього ми зустрічаємо історію ту, що нам хочеться колишньому перезвонити і взяти підтримку, не знаю що. Так само, коли в нас стрес, мені хочеться закурити. Я пам'ятаю, коли я Мартіна народила, перше, що мені прийшло в голову, не сина взяти, бляха, в руки, а закурити. Хоча я не курила вже на той час вісім років, це багато. Але не буває в ушах наркоманів та й залежних, як моя мама каже. От. А, така історія про залежності. І тому а, я до того веду, що при перших редфлегах тікати. Друге, може таке бути, що ви там п'ята, сьома, не знаю, яка дівчина, яка йому одно і те ж саме говорить, що він виносить мозки, перекладає постійну відповідальність і вину на вас, то може він задумається. Але я би не радила тратити на це час, тому що насправді з цією проблематикою людина буде жити все життя, їй постійно треба буде це коригувати мужчинові, да, або там жінці, наприклад. Да. Але є динаміка, звичайно, якщо ви йдете в терапію, динаміка завжди буде, завжди вас терапевт буде трезвити, ну, що треба трошки попуститися, що є ще інша людина, є її почуття, є її біль. От, і ці речі треба брати до уваги, що не весь світ крутиться навколо нього. От. А чому в таких чоловіків є гармем переписок? Він, ну, не обов'язково мусить там з усіма спати, да? Ну, тому що самооцінка дуже низька, надзвичайно низька самооцінка. Вона сформувалася саме поряд з такою мамою, яка завжди давала посил «ти не до». Ти не до. Далі такі чоловіки дуже часто демонструють історію про те, що я до тебе, як думаю, що я йду до тебе, то, то я напрягаюся. Ну, то напрягайся тоді десь за дверима, як я йому відповідаю, наприклад. Да? От, в моєму житті, в моєму житті такі чоловіки були. Я вам скажу про інше. Давайте різницю між тим, коли я була в терапії пару років, два-три, і коли я в терапії зараз, вісімнадцять років, мені попадається такий мужчина, то звучу я абсолютно по-іншому. Чому? Коли ви не впевнена в собі, коли ви часто відчуваєте почуття вини, бо вас навчили винитися, це звичка, яку вам привели батьки, що ви за все несете відповідальність, ви пазликом лягаєте для такого чоловіка, тому що на другому, третьому побаченні він каже, дивись, ти недобре закрила, закрила двері, тепер холодно в ресторані, грубо кажучи, да? Ну, та бо ти не доїла, тому тебе болить живіт, та бо ти, ну, ну, всюди, там просто такі посили, які ви можете не помічати, бо для вас вони звичні, тому що ви виросли в такій сім'ї, де це є нормою. Тоді е, мамам треба задуматися, які виховують дівчаток, мінімізувати абсолютне прив'язування почуття вини і сорому. Не соромити і не винити. О, от, і дивіться, і е, я коли попала в аб'юз, коли попала в аб'юз, я такою собі і була людиною, яка завжди, жінкою, дівчиною, яка завжди відчувала вину, тож мама мені нав'язала, мами нема в ефірі, слава Богу, а, яка розказувала все, що мені треба щось робити, щоб вона стала доброю, теплою, люблячою. Да? І е, історія про те, що я не впевнена в собі, тому що впевненість мав дати цю мені батько, до прикладу, да, але звідки мої батьки про це могли взагалі знати. І е, я попадаю до такого перса, да, але він демонструє, що він перець, насправді він не перець, бо там багато сорому зарито дуже в нарцистичній особистості, і вона приховує цей сором таким, ну, такою поведінкою, типу я такий крутий штрих. От, і за тим може стояти абсолютно нічого. Людина може жити на зйомній квартирі, не мати авто, не знаю, не мати ніяких успіхів в кар'єрі, але веде себе так, ніби він пуп землі, ніби він султан Сулейман, як я кажу. От. І тоді, да, тоді привіт, з низькою самооцінкою, з сильним почуттям невротичної вини, жінка абсолютно є ідеальним просто для такого партнера, ідеальною парою.
А друге, коли да, я застряла в таких стосунках, <laughs> було невесело, але це те, що мені, мене привело в терапію, в принципі, одно з причин, чому я попала в терапію, а далі в навчання. А друге, це те, що коли в моєму житті зараз з'явився такий мужчина, ну, то я ці всі штуки дуже добре, ну, ніби помічаю, да, якщо ми про щось серйозне говоримо, і це зачіпається якась, ну, треба бути чесним, щирим, то він каже, давай, бо тут зайшли вже в кабінет, да? Тобто я це помічаю в історії, або там, до прикладу, він не відповідає на ту, на ті питання, які мені потрібно, уходить, уводить. Ви його питаєте, що це, він уходить. Ти кажеш, ти з нею, з нею спав? А він каже, слухай, ми з тобою вже давно говорили про важливість того, щоб говорити одне одному. Ти ж знаєш, я так багато роблю для наших стосунків. Дивіться, він не відповідає прямо на питання. Да? Він мене уводить, да? Викривляє мені реальність, що то не зелене, а то біле. Ну і пішло-поїхало. Зараз, коли у мене досить багато є впевненості в собі, я десь поприсваювала собі речі, які я зробила, є самоповага, самоцінність. Мені таке просто відношення не підходить. Я йому кажу, десь, дорогий, мені не пасує, що ти зникаєш. Мені не пасує те, що ти боїшся близькості. Ми, напевно, хочемо різного. Ти хочеш вільних стосунків, де ти не несеш ні за що відповідальність. Я хочу нормальних стосунків. Тому нам не по дорозі. І тому такий партнер не затримується з такою жінкою, як я, тому що він розуміє, що ну, це пінг-понг. Він мені, він мені відповідальність вину, я йому назад. Він мені, я йому назад. І це закінчується тим, що він не витримує удар, бо я достойна суперниця. І на цьому закінчується діалог, і він йде собі далі, тому що він, ну, не може коло мене собі присвоїти свою важність і цінність. Тому що для чого ці всі історії ближче далі? Для того, щоб ви закохалися, стали на цей крючок і вірили в те, що вам якось треба себе поводити, аби було так, як було на початку. От. І те, що важливо сказати, він таким чином здобуває собі цінність і важливість, якої в нього немає. Насправді він думає, що він дерьмо повніше внутрі, можливо, хтось себе почує збоку, нічтожество, там, сорому до хрена, агресії дофіга, з цією агресією він типа нападає, лякає. Ну, там така теорія, блядь, дебільна, чесно, у людей пограничних, нарцистичних. Я тебе захламлю, щоби ти не думала, що ти класна, і щоб ти нікуди не йшла від мене, а ще й подякувала мені, що я таку кончену, як ти, терплю. Отакий посил. Хто би з тобою був? Кому ти нахер треба? Хто би тебе витримував. І ви починаєте просто цю фігню вірити, просто починаєте все вірити. А, і тоді логіка, да? Він, ну такі клієнти ж приходять на терапію, він каже, чим більше я її буду хламити, тим менше вона кудись рипнеться. А якщо я буду їй віддавати цінність і важливість, що вона класна, крута, то вона, в неї може вирости корона, і вона може собі піти наліво. Ну, вона собі може просто піти наліво. І що я тоді буду робити? Мене лишуть, і моя травма знову привіт. Тобто в мене знову буде флешбек, як був з мамою, там, з першою дівчиною. Нахер це мені взагалі? І тому це такий тупий спосіб. А цей спосіб, до прикладу, в моєму випадку, бо в випадку дівчини, яка йде на терапію і розуміє, що треба бути поряд з мужчиною, який хвалить, захоплюється, любить, пишається, а не отаке всяке обзивання всякої фігні і заливання, що ти ніхто і пусте місце, вибирає потім якогось пацика, який просто хлопає збоку на роботі, і все, і вона йде геть. І, і по суті він так, так доповодив себе, що в нього станеться флешбек, і його залишать. І він не розуміє цю річ, що якраз що така поведінка, яку він робить і хламить, призведе до того, що жінка потухне, виснажиться і буде шукати допомоги психотерапевтів, друзів, не знаю кого, і вона просто дійде до того, що треба валити звідси. От, тому такі чоловіки не дають важність і цінність. Але самі вони беруть собі важність і цінність тим, що вони вас шатають скандалами, качелями і бачать вашу істерику і емоції. Коли ви перестаєте це давати, йому перестає бути цікаво, або він починає міняти хоч трошки щось. Я вам скажу, що це така, бля, це така робота бути з такою людиною. Я була зараз півроку з таким мужчиною, лише за те, що я психотерапевт, і він признає десь до половини, що хто він і що він, і що він робить із дівчатами. То було трошки легше вести діалог з ним. Але це колосальна робота. Це, ну, дивіться, не маючи психологічної освіти, та там можна було би провалитися, завалитися і не знаю що. Тому, <laughs> як я кажу, нехай такі люди своїм дерьміцом собі йдуть далі. Ну, я про себе, да? Тому що це нелогічно, що ми обираємо. Дивіться, якщо ви обираєте бути там, де вас хламлять, ображають, а потім ще й просять після того бути, не знаю, ніжною, сексу і всього на світі, ну та sorry, типа, як можна лишатися там, де вас пиздять морально? Це ж моральне насилля. А це ж нелогічно. Ви ж не їсте їжу, яка отруєна, а по суті живете з чуваком, який отрує щодня вас, і там починаються психосоматичні якісь прояви і все таке. Тому у мене після того, як я накачала десь свою самооцінку, все, все таке, то я, попрацювавши з собою, просто на кілометр бачу таких чоловіків, і мені так непонятно, ніби Що ти чекаєш після цього, що ти там матами криєш, що ти чекаєш, що я тебе буду любити, я буду тебе гладити, або мені буде хотітися з тобою спати, ну це ж, це ж нелогічно. А він ж пробує нав'язати вину, така людина, мужчина такий, і тоді, якщо ви є з низькою самооцінкою, є в позиції жертви, то ви вірите своєму господину, стаєте на коліна і робите те, що він каже. На жаль, дуже сумно про це. Але я сьогодні про чоловіків, які зникають, і від яких треба тікати і посилати в шию, і казати про те, що якщо або ти будеш стабільно в моєму житті, або тебе не буде. Да? Хіба це ваш прямий вибір про вільні стосунки? Можливо, у когось є питання, задавайте, а можливо, немає, і я тоді буду закінчувати. У мене навіть одна машина не продвинулася за годину. Тому такі справи. Нема питань, окей. Я збережу прямий ефір в телеграм-каналі, щоб можна було його переслухати. Не знаю, наскільки вам було, було ок, те, що, про що я говорила сьогодні. Всім гарного дня, а ми з Мартіном на Будапешт. Да, Мартін?
Да.
До Лільки везу його.
Довго дуже.
Да, довго. Це буде довго, звісно.
Телефон вже сів.
Всім па-па.